На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. Проте був зафіксований випадок вилучення нелегального алкоголю поліцейськими Донеччини.
Прихований вантаж виявили під час перевірки на блокпосту поблизу Покровська. Поліцейські Донеччини спільно із співробітником полку Дніпро-один зупинили фуру, яка виявилася завантаженою сіном. Під сухою травою співробітники поліції виявили велику партію алкогольних напоїв, які двадцятисемирічний водій намагався провести в регіон, де йдуть активні бойові дії і щодня гинуть люди. Ящики із спиртними напоями були ретельно замасковані під тюками з сіном. Вартість вилученої продукції за цінами чорного ринку становить понад мільйон гривень.
Як зазначає Василь Шурда, працівники поліції постійно контролюють ввезення, здійснюють рейди.
Правоохоронці здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії правопорушникам. Зокрема, перевіряють автотранспорт на блокпостах, посилки у відділеннях служб доставки вантажів, здійснюють рейди по торговельним закладам. Загалом з початку дії воєнного стану поліція Донеччини вилучила понад триста тонн алкоголю на суму понад тридцять сім мільйонів гривень.
Враховуючи, що випитий алкоголь уповільнює реакцію на небезпеку, в умовах війни це може призвести до трагічних наслідків.
Попри заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, що діє в області у період воєнного стану, деякі громадяни не полишають спроб нажитися на підпільній торговлі алкоголем. Правоохоронцям доводиться реагувати на такі виклики у той час, коли чимало інших пріоритетних напрямів, зокрема евакуація людей із зони бойових дій та допомога пораненим.
Заходи щодо контролю ввезення та реалізації алкогольних напоїв триватимуть і надалі, до кінця дії періоду правового режиму воєнного стану.
Поліцейські просять із розумінням ставитись до впровадження заходів і не намагатися обійти закон, адже вказані спроби буде припинено, а порушників притягнуто до відповідальності.
Пам'ятайте, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтеся вимог чинного законодавства та не порушуйте закон.